Вітаю, це про Нікополь коротко. Тривожна ніч для Нікопольщини. Ворог бив по райцентру, Марганецькій та Червоногригорівській громадах FPV-дронами та артилерією. Подробиці вже на початку випуску. Троє поранених за вихідні. Чим та куди били окупанти з протилежного берега Каховського водосховища, розкажемо. Пожежа біля Енергодара загрожує ЗАЕС. Так вважають у Центрі національного спротиву. Що сталося та чи дійсно є загроза для станції, дочекайтеся. Постійні обстріли та пекельне сонце. Як фермери Нікопольщини долають виклики. На Нікополі сьогодні екстрено відключили водопостачання в одному з районів міста. Водночас на ремонт водопроводу витратять ще майже 6 мільйонів. Більше дивіться у повному випуску про Нікополь. Продуктові набори, засоби гігієни та будматеріали. Яку допомогу видали мешканцям прифронтових громад благодійники. А нікопольцям розповіли, як та хто може отримати нову грошову допомогу від уряду «Пакунок школяра». Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.